Ходи, зайка, ходи.
Всім добрий вечір. Добрий вечір всім. Приїхали на нашу улюблену. Зараз постараюся, вибачте за якість, тому що це з пишкою такі ночні зйомки. От, Лена вже пішла вперед, бо тому що ми трошечки поспішаємо. От вони там поховалися.
Ага.
І насипай, Ленчик, да.
Там вони є.
Так, там хтось шелестить там одальше.
Замерзла.
Нічого, там водичка. То зараз зламаєш. Насипай. Я свічу тобі. От. Чуєте, там гавкають по боках.
Хорошенький вроді такі. Ага, ще не підсипали, да?
На дошку, да, на це, на шифер, да.
Вони дуже не знаю, що зроблено, може вони не побачать.
Нічого вони визбирають. Якщо вони будуть хотіти їсти, то для них це не проблема.
Це таке вони старий корм, його ніхто не знає, що вони будуть їсти. А тако поставимо, це все рівно сміття залишить.
Ні, давай туди насипемо. Отам далі.
Я просто поставлю, вони, може, це їсти не будуть.
То чого відсовуєш в сторону? <laughs> Щоб типа їли цей, а цей ні?
Ну, пішли, да.
<laughs> Ну, Ленчик, ти даєш. Якщо захочуть їсти, то з'їдять.
Да,
Ти хочеш ще там насипати?
да, на тому. Треба їсти кожен день,
І бажано в день треба їздити, а у нас не виходить отам.
а у нас кожен день і в день, а у нас нема на часу.
І можливостей нема, щоб кожен день і в день їздити, да.
Просто так,
Хтось перевернув оцей диван. Ну ладно, вони тут сплять, а отут лиш на сукенах. Бачите, як у нас собаки на мусорнику живуть, на смітнику. Не дивись, дивись, зараз насипеш в диван насипеш. Чуть лівіше, отак, ще, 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 ще. Ти весь висипаєш?
Ні, там ще проходу насиплю.
Ну то все, то йдемо.
Вода у нас є, зараз будемо виставляємо.
Ну, ти налиєш, але вони ж не будуть пити зразу, то воно замерзне. Вони сніг їдять, коли така погода. Йдемо, Ленчик, туди. Там насипеш на вході. Як рипить сніжок.
Вони вже дорогу там, да?
Яка?
Це дуже дорога.
Ну там далі, от дивіться, як гарно, ще захід сонця. У нас недавно, ну, це ж 6-та година чи яка. То це не так пізно, але уже темно, да. Швидко темніє.
Побачимо.
На чому ж тут?
А ну, розгортай десь.
Обувка.
В якомусь місці. А от дивись, вони отут кучкуються, дивись.
Це висиплю дати, що лишилось.
Все. Не можемо показати вам собак, не можемо, бо тому що їх лише чути, але ось так.
Ну, я думаю, що цього достатньо, да? І все не порозбігалося.
Ну, будемо прощатися. Лена, можеш помахати в кадр, все. Всім гарного вечора, всім до нових зустрічей.